Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку графічних робіт франківки Ольги Михайлів. На ній авторка представила 18 робіт, більшість з яких виконані в техніці друку ліногравюри.
Це станкова графіка. Всі вони виконані друкарською фарбою. Тобто я більш так акцентую на таких чорних, скажімо, кольорах. І хочу показати, що чорне не завжди може виглядати якесь там не таке. Ми все привикли бачити, що живопис там кольоровий. Чорне теж може виглядати не менш красиво. Здебільшого це такі історичні, сакральні теми і побутові такі жанри, міфологічні.
Над роботами, що представлені в експозиції, розповідає Ольга Михайлів, працювала з 2018 року. Найновіший, каже, тільки тиждень. Прийшла переглянути виставку Лідія Дем'яненко. Жінка каже, що їй найбільше сподобалися роботи на сакральну тематику.
Малюнки чуйні, такі душевні. От вона малює ікони, а це не кожен може таке малювати. Це на неї, мабуть, сходить якось Божа благодать, щоб вона могла малювати ікони. Богородиця при надії дуже дві гарні такі, ну, саме для дівчат, для жінок, мабуть, вони такі будуть.
А чим вона вам так сподобалася?
Така вона світла, от вона навіть намальована в таких світлих тонах. І, ну, взагалі, якщо жінка при надії, вона сама світиться.
Переглянути виставку в Музеї мистецтв Прикарпаття можна буде впродовж 3 тижнів. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.